Валерій Маркус, головний майстер-сержант 47-ї окремої механізованої бригади «Маґура», учасник російсько-української війни, письменник і мандрівник, автор бестселера «Сліди на дорозі». Це третя частина із цитатами Валерія. Будьте особистістю, не йдіть за стадом. Приймайте рішення і сприймайте інформацію холоднокровно. Не дозволяйте ніколи і нікому направляти ваші емоції. Дорослішання – це не питання віку. Це питання ментальної роботи над собою. Я був на фронті з 14 по 16 роки і з усією відповідальністю ставлю мову на рівень вище за автомат у ролі зброї. Подорожуйте, відкривайте для себе нові країни, нові землі, нові культури, нових людей, нові думки. Переставайте мислити в рамках дому, вулиці, міста, навіть країни. Ставайте більш об'єктивними. Мисліть масштабно. Зміни – це відповідальність, і не кожен має сили чи бажання прийняти її. Руський мір – це не Росія, в нього немає кордонів. Він паразит, який своїми тентаклями впивається в нашу свідомість і зжирає усе людське, перетворюючи на тварину. Нам необхідно максимально віддалитися від тієї культури, яка воює з нами вже більше як 300 років. Кризи роблять нас більш об'єктивними, а їх відсутність навіть за наявності освіти спрямовує сили на боротьбу з великою мильною бульбашкою, яку люди самі і роздувають.
Ми народжуємося пустими і впродовж свого життя наповнюємо себе досвідом, сенсами. Але це довго і це важко. Людям важко жити з цією пустотою всередині, і вони її намагаються заповнити зовнішніми речами. І йдуть у секту чи ще кудись, щоб стати частиною чогось і заповнити цю дірку у себе всередині. І по цій же причині я пішов в армію. Потім, пізніше, звичайно, я це все зрозумів. Шукайте мудрість, а не втіху самолюбства. Війна виховала в мені чесність. Саме війна дала мені чесність і фундамент для саморозвитку. У кожної людини всередині всесвіт, космос безкінечний для вивчення. Інше питання, що дуже багато речей в суспільстві, у людях цю глибину, цей космос затоптують. Поважайте чуже право на помилки. Поважайте право людини на здобуття власного досвіду. Поважайте чужий особистий простір. Не варто туди лізти, доки вас не запросять. Якщо не знаєте, що конкретно сказати, щоб підтримати людину, краще взагалі нічого не казати. Те, як ми сприймаємо себе, це відображення нас в очах інших людей. Більшість людей зацікавлені, щоб знаходитися в позиції ображених, бо ображений не може бути неправим. Ображеному завжди винні, а людині за психологією дуже приємно бути в положенні, котрій хтось винен. На наше формування, на наші рішення впливає величезна кількість факторів впродовж усього нашого життя. Не тільки позитив, а й біль нас будує.
Люди лізуть зі своєю критикою і порадами не для вас, а для себе. На мою думку, у людини, яка знає, що таке голод, яка була на дні, яка знає, що таке страх, що таке бійки, що таке біль, і яка пережила це, пріоритети будуть завжди ближчими до здорового глузду, ніж у того, хто цього не знає.